Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, у нас далі наша традиційна рубрика «Деокуповані міста», і сьогодні говоритимемо про Херсон.
Угу.
Херсон, який він був в окупації, Херсон, який він зараз, як живе місто. І от фактично очима сьогоднішнього нашого матеріалу стала блогерка Ганна Фесенко, яка сама з Херсону, яка пережила окупацію разом зі своїм 7-річним сином. От, власне, чим живе місто, її історія і історія півдня. Зараз побачите це все.
А потім з Ганною поговоримо наживо.
Так.
Для користувачів соціальних мереж Ганна Фесенко – очі півдня України. У рідному місті Приозерне Херсонської області Ганна пережила окупацію разом із 5-річним сином Артемом. Зараз вони мешкають у Миколаєві, і в своєму блозі жінка розповідає про відновлення та життя тамтешніх вулиць.
Показую центр міста, де вже <laughs> повернувся туди дитячий сміх, наповнені дитячі майданчики дітьми. Показую, також роблю огляд цін на продукти на ринках, в супермаркетах.
Фіксує Ганна і побут Херсону.
Люди там живуть, працюють, ходять на роботу, ходять в магазини і живуть своїм життям. То ми не вправі казати, що життя там немає. Життя продовжується, незважаючи на те, що воно зараз дуже-дуже складне.
У перший день повномасштабного вторгнення родина Ганни не виїхала з Херсону, бо помилково вважала, російські війська відступлять. Так всі опинилися в окупації. Переховувалися у підвалі, вистоювали кількагодинні черги по найелементарніші продукти. 12 квітня 22-го Ганна з сином, сестрою та племінниками наважилася виїжджати. Вони подолали 16 блокпостів.
Єдине, що нас врятувало тоді, це була погана погода. Це був дощ, і сусіди наші окупанти не дуже хотіли нас там сильно перевіряти. Ми роздруковували листи А4 з надписами «Діти». Як ми рвали татусеві майки білі для того, щоб вішати, що ми мирні, вішали на дзеркала для того, щоб позначити машини, що ми вивозимо дітей.
Зараз Ганна Фесенко та її вже 7-річний син Артем живуть у Миколаєві, ближче додому. Не ризикують повертатися у Херсон, однак чекають такої можливості. Ганна покинула роботу асистентом у Херсонському державному аграрно-економічному університеті. Нині працює блогером, веде сторінку в інстаграмі, де відверто розповідає про життя півдня.
Звичайно, що хочеться миру, <laughs> скорішого миру в Херсон, щоб не так знущалися над містом. Зараз таких потреб, як буквально ще влітку 2023 року, немає.
Тому що всі ми знаємо, як Херсон страждав після підриву ГЕС. Тоді були дуже глобальні потреби, справжня катастрофа. Проте з часом і волонтери, і влада допомогли вирішити ці проблеми, і воду людям надавали, продукти харчування. Проте не повернути, звичайно, будинки, які були затоплені повністю і знищені.
Ганна також ділиться з підписниками та у розмові з нами своїм мовним досвідом.
В окупації, звичайно, що я не могла навіть собі дозволити вести сторіс на українській мові. Ми боялися всього в окупації. Проте я виїхала з окупації, я продовжила на російській мові вести сторіс. Я не можу знайти пояснення своїм діям, хоча для цього потрібен був час. Це, як то кажуть, легка українізація. Мені потрібно було звикнутися з думкою, що тепер краще розмовляти на українській, навіть коли ти повернешся додому в Херсон, то не нужен тебе этот русский язык уже. В тебе є українська мова, вдосконалюй її, практикуй і розмовляй українською.
Понад усе Ганна Фесенко мріє повернутися у рідну Херсонську область до батьків. А ще аби її Артем пішов до школи, а не навчався онлайн. Адже через обстріли росіянами півдня хлопчик, як і сотні маленьких херсонців, не могли піти у перший клас до місцевого навчального закладу, побачити вчителів та однокласників наживо, а не в екрані монітору.
Анно, дякую, що з нами. Ми раді вас бачити і чути.
І вітаємо вас, Анечко.
Вітаємо.
І дякую, що світло не втратили, хоча і для вас, і для вашого сина стільки випробувань було, що боже, боже. А, і можна почати, знаєте, з чого? Щоб всі зараз розуміли, що ви зараз працюєте блогером, і щоб ви чітко пояснили, де ваш блог. Я от щойно шукав в Інстаграмі, як вас набрати.
Як вас можна знайти, так?
Фес Анна Олександрівна.
Фес Анна.
Я працювала Фес Анна Олександрівна.
Угу.
Ага.
Працювала викладачем, так і залишилась.
Все, я бачу, підписуюсь. Все.
Знайшов, так?
Так.
Ганно, ми знаємо, що ви зараз в Миколаєві живете, чули це все з матеріалу, батьки в Херсоні. Розкажіть, будь ласка, як батьки, коли ви востаннє були в місті, з якою взагалі частотою туди їздите, і як, на ваш погляд, місто змінилося за цей час?
В Херсоні була буквально вчора. Випала така можливість поїхати привітати батьків з Великоднем. Привітали, побачили рідне місто. Я завжди кажу, що коли весна на дворі, коли квітнуть дерева, то хочеться і вірити в те, що зовсім скоро вже Херсон нарешті одужає від такої хвороби під назвою «Руський мір». Та нарешті в Херсон повернуться наші жителі, і Херсон буде їх зустрічати не лише як незламне місто, а ще й як україномовне.
Підкажіть, будь ласка, таку штуку. От ви добре пам'ятаєте, як було в Херсоні на початку, як тепер настрої, от про що говорять, як говорять. От розкажіть нам ретроспективу таку вашими очима, от коротку історію з початку Великої війни до зараз.
Так, ну дивіться, першою комунікацією в Херсоні між людьми це були черги за продуктами. В цих чергах люди обмінювалися інформацією, обмінювалися своїми думками.
Угу.
Тоді я пам'ятаю, що ще в нас не переважала українська мова в розмові. Все ж таки більш була російська мова, проте зараз, коли я приїжджаю <laughs> в Херсон, то я вже можу проводити паралелі. Ось, наприклад, взимку приїжджала, заходжу в квітковий магазин, і в мене вилетіло з голови, як будуть рози на українській мові. Кажу: добрий день, скажіть, будь ласка, в яку ціну рози? Вона каже: троянди вас цікавлять. І мені так, знаєте, стало тепло на душі, що нарешті, нарешті херсонці добровільно переходять на українську мову. Ми вміємо говорити українською, і те, що в нас регіон був російськомовним, то це є факт, так. Але те, що я зараз бачу на власні очі, як херсонці в соціальних мережах переходять на українську мову, як в місто не повертається, а з'являється більше україномовних наших херсонців, то це, звичайно, гріє душу.
Ань,
А, ну оскільки от, слухаючи вас, у вас переважно все через фільтр мови проходить, да, оця вся зміна, головним чином принаймні, да, то вже давайте запитаю вас, сьогодні день народження Авраменка, до речі, можете його принагідно привітати, філолог український, відомий вчитель української мови. От, у вас складність яка була, особисто у вас в переході на мову, якісь лайфхаки, може, дасте людям?
або з чим стикалися, можливо?
Стикалася з тим, що, мабуть, нас, я не можу пояснити, чому, ходила така думка, що якщо ти розмовляєш суржиком або намагаєшся говорити на українській мові, то значить ти з села, ти не городський. От було в нас так прийнято.
Угу.
І тому цей бар'єр було важко переступити, звичайно. Але з часом, ну, потрібна, звичайно, практика. Ось мій основний лайфхак. Я соромилась виходити в сторіс на українській мові, тому що, звичайно, що проскакують російські слова, від цього ми нікуди не дінемося, але потрібна практика.
Угу.
І з часом, звичайно, що вже я дивлюсь, що можна порівняти, що мова стає кращою все ж таки, якщо практикуватися.
Просто потрібен час, Ань, ну ви подаєте класний приклад і своїй родині, і своєму сину, і студентам, можливо, які, я впевнена, слідкують за вами, там, де ви раніше працювали.
Потрібен час.
Ань, про що мрієте після перемоги? От у вас якась ваша особиста мрія?
Моя мрія, звичайно, щоб повернувся мир в Україну, в кожне місто України. І особисто моя мрія – це те, щоб повернулася і я з родиною в Херсон. Нарешті в мене з'явилися сили і натхнення відкрити свій заклад харчування для того, щоб популяризувати херсонську кухню, тому що в нас неймовірний регіон.
Ух ти!
Ми хочемо, щоб він розквітав далі і став туристичним, як був до війни.
Спасибі вам, Ані, величезне. От принагідно, може, колись потрапить вам в руки книга Олі Геркулес, теж вашої землячки, яка зараз прославляє саме таврійську кухню, херсонську кухню у всьому світі.
Так.
У Нью-Йорку до неї сходяться відомі кулінари. От, можливо, ви якось зробите якусь колаборацію цікаву, хто знає, <laughs> вже в мирному, переможному Херсоні.
Цікаво, дякую. Обов'язково зараз буду шукати.
Спасибі, Ань, величезне.
Дякуємо, Ганна.
Спасибі за світло вам таке, що тримаєте, попри все.
Всього найкращого.
Аня Фесенко, спасибі.
Так, до зустрічі в Херсоні.
До зустрічі. До зустрічі, Ань.
Обов'язково до зустрічі.
Спасибі. Отака історія, бачите, і з продовженням, з трьома крапками, і це прекрасно.
Так. Так.